Ге О «Милосердя Сумщини» завершила конкурс малюнків, який ми проводили в Фейсбуці, і зараз чекаємо переможця для нагородження.
ГО «Милосердя Сумщини» вітає вас із перемогою у конкурсі малюнків «Суми майбутнього». Дуже символічно, що ми зустрілися саме другого вересня, у день міста Суми. Місто Суми – чудове місто, місто сильних та творчих людей, яким і був Дмитро Буйвол. Дмитро Буйвол не просто людина, це справжній приклад любові до людей, до рідного міста і до України. Нам дуже хотілося б, щоб ваша картина стала реальністю, бо місто Суми майбутнього – це місто пам'яті та вдячності людей, які дарують нам кожен ранок і навіть сьогоднішнє свято. Ми хочемо подарувати вам сертифікат до найкращого, одного з найкращих закладів міста Суми – це ресторан «Мікс» біля парку «Казка». І ми знаємо, що нещодавно у вас було день народження, тому ви зможете попити каву з близькими.
Дуже вам дякую. Насправді було дуже важко писати картину е, після трагічних подій, що сталося з Дмитром. У мене відразу виникла ідея е, написати картину саме з таким сюжетом. Вважаю, що буде, буде правильно зробити, подарувати картину е, дружині Дмитра Наталі. В цій картині багато людських емоцій, важко було писати. І думаю, буде правильно.
Дякуємо вам дуже. Мені дуже приємно, що сумчани не забувають про нього, що пам'ятають.
Команда «Милосердя Сумщини» дякує всім сумчанам, які взяли активну участь у конкурсі і намалювали безліч малюнків. Це наш не останній конкурс. Дякуємо за небайдужу позицію та активну участь. Долучайтесь до наших всіх конкурсів та підписуйтесь до нас в соціальних мережах. Дякуємо.